Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Тож, приступимо до розпакування. Так, все, більше нічого немає. Дивіться, товари з даної посилки знаходяться на першій вкладці aliexpress, все від 2 доларів. Там не тільки по 2, по 3, по 4, і по 5, і дорожчі є товари. Єдина умова, там не менше трьох товарів замовлення. Тому посилань не буде, я вже не один раз казав, тому що посилання ті вони не діють, там немає. Там потрібно додати відразу не в кошик, а в спеціальний, скажімо, кошик, який знаходиться в тій вкладці. Тому так. Перше, що ми маємо, це ось такі щіточки. Можливо, для малювання, для чогось. Досить тут, скажімо, ось якісні такі, різні, скажімо, ширина, діаметр, їх тут є багато. Штучок не знаю скільки. Ну, ось такі, різні. Бачите, є ось такі широкі. Досить такі, скажу, якісні. Ось цей ворс зроблений такий якийсь штучний, подібний, як на щіточках, які йдуть для лаку. Не для фарби, а для лаку. Щось подібне. Ну і ось на кожній є розмір, там 12, 11, 10. Не знаю чого 10. Ну не сантиметрів і не міліметрів. Тому щось така малесенька. Ну, вона без позначення. Ну, такі щіточки. В хазяйстві, в господарстві згодяться, як то кажуть. Так, маємо ось такі ліхтарики. Їх тут є штук у нас 10 штук. Звичайні USB, там підсвітити щось ось таке. Так, наступне це у нас іде тестер мультифункціональний, ось такий USB. Для того, щоб перевірити там ампераж, вольтаж в якихось пристроях, скільки вони там дають, чи якісь сонячні панельки, павербанки, тобто для їхньої там перевірки їхніх, скажімо, параметрів. Ось така штучка. Тобто ви через неї просто пускаєте кабель і все, і вона вже показує там. Чи телефон заряджаєте, покаже, скільки там він має батареї, ампераж, ну будь-що. Досить така штука непогана. Так. Наступне це у нас блок живлення, пише 38 Вт, а 20 Вт і 18. По вазі не дуже важкий, не знаю, чи він є. Так, що це у нас є? Це Type-C. Кабель доволі такий, скажімо, ну, не товстий, не тоненький, нормальний, в общем, скажімо. Так що ми маємо отаку штуку. Наступне це у нас також блок живлення, більш іде фірмовий, від фірми Sager. Так, такий трішечки важчий вже, 33 Вт, але це, напевно, загального. Тому, ну, також має, дивіться, Type-C і USB вихід. Ось цей такий більш, більш якісніший.
Так, наступне це у нас ідуть стилуси для сенсорного там телефона, планшета. Так, дві штучки комплект. Ось такі. І тут вони йдуть подвійні, мені здається. Так. Ось так. Тобто, бачите, тут ось такий, скажімо, більш точковий такий буде стилус. Як він працює, потрібно буде перевірити. Так, такі маємо два стилуса. Так. Наступне це у нас тут щось повипадало вже тут. Чи ціле, не ціле доїхало. Це у нас механічний олівець із, скажімо, комплектом. Стержні якісь там повипадали, чи не поламався, не зрозуміло. Так. Це стержні всередині поламалися трішечки. Ну, думаю, нічого страшного. Так, це у нас виходить 2 мм товщини механічний олівець. Також гумка, стирачка. Ось така малесенька підстружка. І це у нас виходить, що ще збільшення лупа. Така, скажімо. Ну і отака, скажімо, підстружка маленька. І отакий олівець. О, ще стержень є всередині. Ну, такий механічний. Повний комплект тут відразу маєте. Досить також непогана штука. Так, наступне це у нас іде електронні ваги. Ось такі малесенькі. Поламані вже приїхали. Так, живлення дві батарейки 3А, але вже приїхало поламане. Бачите, кришечка. Ну, так. Як вони ще будуть працювати заточно. Тобто такі міні-ваги. Мені здається, до 500 грамів. Так. 500 грам і крок 0,01 грама. Тому що є, бачу, на 500 грам 1 десята, це більш, скажімо, точніше повинні бути. Ну, пів кілограма хто тут буде важити, це такі до 100-200 грам. Але немає зараз батарейок перевірити. Так. Ось таке. Так, і останнє, що ми маємо, це така, скажімо, додаткова клавіатура. Я так думаю, для використання в малесеньких ноутбуках, тому що в них, ну, клавіатура обмежена. А ось тут виходить, що можна оці, що йдуть з правої сторони клавіші, ну, ось такі використовувати. Як воно працює, чи потрібно щось завантажувати, чи просто вімкнути, не знаю, але ну, ось такий, скажімо, девайс. Так, можливо, комусь буде він корисний. Ці всі товари шукайте там, де я кажу, в вкладці. На першій сторінці, все від двох. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!